Мої вітання! Сезон зелені у самому розпалі, тож час заготовити смачні домашні заготовки із кропу, петрушки, щоб їх вистачило на всю осінь та зиму, і вони не втратили своїх смакових та корисних властивостей. Тож сьогодні ділюсь з вами дуже гарними заготовками з кропу та петрушки. Перше, що нам треба зробити, це гарненько їх перемити. Для першої заготовки я беру триста грам зелені, гарненько її перемиваю та викладаю на рушнички, щоб вона гарно просохла. Коли вона вже просохне, перекладаю її до сушарки. На кожен піддон сушарки я викладаю тоненький шар. Звичайно, це можна зробити і в духовці, і на сонці. Зелень я не ріжу. Зелень обов'язково сушимо при низькій температурі, в мене це тридцять п'ять градусів, в духовці така ж сама температура, але треба трішки привідкрити дверцята, щоб був доступ повітря. Коли вже зелень повністю висохла, ви як бачите, вона не втратила кольору, тому що ми її сушили при низькій температурі. Я беру будь-який контейнер, миску, що-небудь широке, перекладаю сюди всю зелень і тепер дуже легко подрібнюю її ось так руками, і не треба заздалегідь її нарізати. Ті шматочки стебла, які не передрібнились, їх, звичайно, я витягаю та викидаю. Також можна просто взяти всю цю зелень, перекласти до чаші блендера та подрібнити все за допомогою нього декілька секунд до ось такої однорідної маси. Можна перетерти в порошок, можна залишити невеличкі частинки, як це зробила я. Вже перетерту зелень я пересипаю у суху скляну ємність, закриваю кришечкою щільненько і зберігаю обов'язково в темній шафі. І така смачна заготовка перша в мене вийшла. Обожнюю сушені трави та сушену зелень, тому обов'язково завжди маю її в своєму арсеналі. Для другої заготовки я також беру кріп та петрушку і нарізаю її невеличкими шматочками. Заздалегідь її гарно промила та просушила трішки. Нарізаю я дрібненько, потім ще додатково подрібнюю, щоб було максимально дрібненько. Ви вже орієнтуйтесь по тому, як подобається вам, я люблю, щоб вона була максимально дрібненько нарізана. Перекладаю ось в такий зіп-пакет. І це вже, як ви здогадались, буде найрозповсюдженіший метод заготовки зелені – це заморожування. Але для того, щоб зелень займала мінімум місця, а її запах не поєднувався з іншими продуктами, які будуть знаходитись у морозилці, я вкладаю сюди соломинку, звичайно, гарно її притискаю та втягую все повітря. Швиденько защіпую зіп-пакет І у нас ось такий виходить домашній ніби вакууматор. Зелень займає мінімум місця, в пакеті зовсім немає повітря, цей спосіб значно економить місце в морозилці, якщо у вас немає вакууматора.
Ця.
Для наступного виду заготовки я беру кріп, петрушку, тут в мене вже чотириста грам. З цієї кількості я буду робити дві заготовочки. Гарненько перемиваю кріп з петрушкою, видаляю пожовклі листочки, якщо вони є. Розділяю всю цю масу приблизно на три частинки, щоб було зручніше, та подрібнюю на ось такі величенькі шматочки. Кожну нарізану порцію я буду відправляти до блендера. Якщо у вас немає блендера, то ви, звичайно, можете скористатись м'ясорубкою та подрібнити все на м'ясорубці. І також ви можете подрібнити все погружним блендером. Так як в мене ось такий блендер з чашею, то я подрібнюю все частинками, перебиваю буквально по декілька хвилин до ось такої маси, нарізаю наступну партію, також відправляю сюди, знов подрібнюю. На цьому етапі не намагайтесь зробити однорідну масу, це поки що не вийде. Також для цієї заготовки я беру трішки зеленого чесничку, я дуже полюбляю його аромат. Його я взяла п'ятдесят грам, нарізаю його також на середні шматочки. Для смаку і аромату сюди я додам часник та лимон. Часник нам треба не весь, буквально декілька зубчиків. Часник я також подрібнюю на невеличкі шматочки. Перекладаю в чашу блендера зелений часник та зубчики часнику подрібнені. Беру лимон, натираю сюди буквально одну чайну ложку цедри, це десь приблизно одна третя від всього лимону. Розрізаю лимон навпіл та вичавлюю сюди сік від половини лимону. Але будьте обережні, щоб не потрапили кісточки. Лимонний сік додасть гарного смаку нашій заготовці, а цедра додасть гарного аромату.
Мату.
Додаю сюди сто мілілітрів олії без запаху і додаю одну столову ложку солі. Всю цю масу тепер я подрібнюю до однорідності. І зараз, коли вже є рідина в блендері, то маса буде більш однорідна і чимось буде нагадувати соус песто. Але, звичайно, вона буде густенька. Ця суміш виходить неймовірно ароматна та дуже гарно поєднується в стравах.
Подивіться.
Дивіться на цей гарний колір, а аромат його просто неймовірний. Не переймайтесь, солі тут небагато. Але, звичайно, як будете додавати цю заготовочку до їжі, то згадуйте, що тут є невеличка кількість солі. Сіль – це консервант, так як і олія, так як і лимон. І ці продукти нам допоможуть зберегти зелень подовше. Розкладаємо зелень ось в такі контейнери для льоду, це можуть бути будь-якої форми, закриваємо кришкою або плівкою і відправляємо в морозилку.
А залишену масу я подрібнюю ще впродовж хвилинки, щоб вона стала більш однорідна та більш подрібнена. І цю масу я перекладаю в чистеньку суху баночку, заповнюю її повністю доверху, зверху доливаю олію. І в мене ось такий домашній соус песто, який я буду додавати впродовж всього літа. До зими він, звичайно, не простоє, тому що може зіпсуватись, до всіх страв. Додавати його можна як до супів, так і до пасти, до салатів, до будь-яких соусів. Наприклад, сьогодні я готувала соус для кабачкового торту, додала трішки цієї зеленої вітамінної пасти і вийшов неймовірний смак, гарний колір та аромат у соусу. Звичайно, якщо ми надібрали трішки з баночки, обов'язково зверху треба долити олії і зберігаємо далі у холодильнику. Коли вже замерзли наші льодяники, перекладаємо їх із форми і далі відправляємо до зіп-пакету. Дуже зручно класти їх до будь-яких страв. Для мене це максимально зручно, коли можна швиденько щось взяти і додати до страви. Ось такі гарні льодяники зелені в нас також вийшли. Їх я також перекладаю в зіп-пакет, закриваю щільно пакет і відправляю до морозилки. Ось так разом з вами ми приготували чотири види заготовки із зелені на зиму. Дуже смачних, дуже ароматних і, як бачите, кожна з них готується просто та нескладно. Дякую вам за перегляд і смачного вам!